Ну що, привіт! Це новенька пара і ще одна в'язаних шльопок, зроблена під замовлення. А почалося все ось із чого. Один замовник надіслав мені ось таку пару фабричних з екокожі шльопок і каже: дуже зручні, хочу точно такі ж, але повністю в'язані, і верх, і устілку. Я кажу: добре, я можу це зробити. Я підібрала пряжу, щоб була м'яка, тримала форму, підібрала гачок, підошву з анатомічним виступом, максимально схожу на ту, що була на старих, і взялася за роботу. І ось що вийшло. Повтор, але уже у авторському виконанні, м'які, зручні, з в'язаною устілкою, ніжка не потіє, не сковзає. Ідеальні хоч для подарунка, хоч для любимого себе. Такі шльопки я можу зробити у будь-якому кольорі. Під настрій, під сумочку, або просто щоб вас тішили. Всім бажаю тепла та затишку. Цьом.